Росія готується до нового масованого удару по Україні. Військові експерти зробили гучну заяву і спрогнозували, коли РФ може атакувати знову. А тим часом наші розвідники та Служба безпеки активно працюють над тим, аби зашкодити планам Кремля. Коли все ж може відбутися масований обстріл і від чого залежить його імовірність, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На початку вересня армія держави-агресорки Росії завдала масованого удару по Україні. Одним із найбільш жорстоких став удар по Львову 4 вересня. Внаслідок цієї атаки семеро львів'ян загинули, серед них двоє дітей та п'ятеро дорослих. 53 людини травмовані. Надзвичайники врятували 12 людей. І попри все, ворог не зупиняється і готується до нових ударів по Україні. Для підготовки до наступної атаки ворогові потрібно приблизно 10 днів. Тож удар може відбутися зовсім скоро. Про це заявив військовий експерт Роман Світан в коментарі 24 каналу.
На підготовку їм треба 10 днів, а часу від попередньої атаки пройшло вже багато. Технічно росіяни готові.
Експерт висловив припущення, що удар може відбутися 25 вересня під час візиту президента Володимира Зеленського до США, де він перебуватиме на Генасамблеї ООН. Адже Москва нерідко потужно атакувала, коли українське політичне керівництво кудись їхало.
Росіяни використовують такі ситуації не лише для самого обстрілу. Як варіант, вони можуть намагатися зірвати інформаційний потік, тобто перекрити новини з США негативними новинами, а саме про атаку.
Світан зауважив, що ГУР та СБУ намагаються завдавати ударів по аеродромах РФ, де базуються стратегічні бомбардувальники, аби зірвати підготовку окупантів до обстрілів.
Під час таких атак пошкоджувати можна не лише літаки, які безпілотникам важко знайти та вразити.
Ціллю можуть бути спеціальна інженерна служба, яка готує російські ракети для виконання бойових завдань, а також самі склади ракет і палива.
Про ймовірність нового удару росіянами днями говорив і держсекретар США Ентоні Блінкен. Він заявив, що Росія отримала балістичні ракети від Ірану. Імовірно, ворог застосує їх проти України протягом наступних кількох тижнів, пише The Washington Post.
Ми попереджали Тегеран публічно, ми попереджали Тегеран приватно, що цей крок був би небезпечною ескалацією. Росія вже отримала партії цих ракет.
А тим часом експерт Олександр Коваленко у коментарі 24 каналу зазначив, що іранські ракети мають кращу якість, ніж ті, які Росія отримала від Північної Кореї, та можуть мати вищу точність. Ще на початку серпня Reuters писав про те, що Москва може отримати сотні балістичних ракет типу ФЕС-360. Саме від номенклатури залежить, які території України можуть страждати від нових ударів.
Фатх-360 за своїм функціоналом схожі на 5В-55 до ЗРК С-300. Тобто ті ракети, які росіяни з 2022 року використовують не для збиття повітряних цілей, а для завдання ударів по поверхні. Але Фатх-360 не є протиповітряною, а ракетою класу поверхня-поверхня. Тому ці ракети використовуватимуть для терористичних ударів по прикордонній смузі. Сумська, Харківська область, а також по лінії боєзіткнення, зокрема Слов'янську, Краматорську тощо.
Росіяни почали застосовувати ракети для протиповітряної оборони, коли зіткнулися з дефіцитом балістичних ракет. Зокрема, часто С-300 випускали по Харкову. Водночас згодом Росія отримала балістичні ракети КН-23 від Північної Кореї. За характеристиками вони відповідають російській «Іскандер-М», хоч за якістю були набагато гіршими.
Вироби іранського ВПК, з якими ми вже зіткнулися за останній час, мають набагато кращу якість, ніж у КНДР. Тож можна сказати, що іранські ракети матимуть вищу точність. З іншого боку, коли цю зброю використовують для терору, точність і не потрібна. Її направляють в напрямку великого міста і здійснюється новий акт терору.
Коваленко також уточнив, що замовлення балістичних ракет в Ірану ймовірно означає, що в Росії дещо бракує ракет 5В-55 для покриття усіх своїх потреб, тобто як для терору України, так і для протиповітряних цілей. Своєю чергою військовий експерт Олексій Гетьман у коментарі РБК Україна зазначив, що балістичні ракети ФЕС-360, які Іран передав агресорці Росії, не є далекобійними. Втім, вони є високоточними та більш небезпечними за російські С-300. За прогнозом фахівця, під час наступної масованої атаки РФ є велика загроза прямих влучань в об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Гетьман каже, що слід тривожитися.
Іранські ракети – це високоточні ракети, хоч і недалекобійні. Який можна зробити з цього висновок, що під час наступного масованого обстрілу, а вони це роблять раз на місяць, півтора, йдеться про масований на понад 100 ракет.
Те, що вони на місяць виготовляють, може збільшитися атака балістичними ракетами по об'єктах вглиб нашої країни.
Окрім того, у російських військ з'явиться можливість частіше завдавати ударів іскандерами вглиб країни, а не лише по прикордонню.
Тобто кількість іскандерів може бути використана вже по об'єктах вглиб нашої території, які перебувають за 200-300 км від лінії фронту. Тобто це означає, що може прилетіти не менше посередині країни, а більше ракет.
Примітно, що у відповідь на надання Росії балістичних ракет США та Велика Британія оголосили про нові санкції проти Ірану. У санкційному списку Сполучених Штатів 10 фізичних, 6 юридичних осіб та 4 судна, якими Іран постачав Росії зброю. Також США наклали додаткові обмеження на авіакомпанію Ірану «Іран Ейр». Йдеться у матеріалі РБК «Україна».
Великобританія, Франція та Німеччина у свою чергу оголосили про нові санкції проти повітряного транспорту Ірану, включаючи скасування двосторонніх угод з Ісламською Республікою. Втім, окремою проблемою, як і у випадку з Росією, залишається ефективність обмежень.
Як зазначив голова Офісу президента Андрій Єрмак, запровадження санкцій проти Ірану за допомогу Росії ракетами є хорошою новиною. Втім, це не єдине, чого потребує Україна.
Санкції проти Ірану за постачання РФ балістичних ракет – це добре, але також потрібен дозвіл на застосування західної зброї по воєнних цілях на території РФ, надання більш далекобійних ракет і посилення нашої ППО.
А як думаєте ви, що реально може зупинити Росію? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось.